Всім привіт! Мене звати Таня, рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я проводжу конкурс у своїй групі ВКонтакті для всіх красунь. Суть конкурсу заключається в тому, що дівчата робили репост запису з інформацією про конкурс, і тепер я за допомогою програми best random точка ru повинна обрати трьох дівчат. Перша отримує безкоштовний макіяж у новорічну ніч, друга отримує безкоштовну корекцію брів або тату, або тату хною на вибір. І третя отримує невеличку знижку на будь-яку послугу. І так, приступимо. Так, ми зараз бачимо на екрані конкурс. Ми робимо копію. І так, перша у нас переможниця, яка отримує безкоштовний макіяж, це Діана. Діана, хто це в нас Діана? Діана Абельчук. Що ж, вітаємо Діану. Діана в нас переможниця. Далі. Безкоштовну корекцію брів або тату хною отримує Єкатеріна.